У листопаді число безробітних у Франції збільшилося до трьох мільйонів чотириста вісімсот вісімдесят тисяч трьохсот осіб. За останній рік кількість тих, хто шукає роботу, зросла майже на шість відсотків. Створення нових робочих місць було ключовим пунктом передвиборчої програми чинного президента Франсуа Оланда, обраного у дві тисячі дванадцятому році. У грудні влада оголосила про нову спробу вивести економіку зі стагнації і створити більше робочих місць. Прем'єр-міністр Еммануель Вальс і міністр економіки Еммануель Макрон розповіли про плани збільшити число підприємств, які працюють в неділю, та дозволити конкуренцію у деяких регульованих державою секторах. План дерегуляції вже викликав протести. На вулиці Парижу вийшли тисячі людей. Також його автори зіткнулися з опозицією всередині соціалістичної партії, яка перебуває при владі. Карабахські військові повідомили про зіткнення зі спецназом. Під час диверсійних дій противник використав наступальну зброю різного калібру, в тому числі ручні гранати, наголошується в повідомленні відомства. У чому конкретно полягала мета цих дій, не уточнюється. За даними самопроголошеної республіки, карабахські військові вчасно зафіксували просування спецназівців, завдали їм втрати і змусили відступити. З карабахського боку, як наголошується, втрат немає. Тим часом Міністерство оборони Азербайджану, як передає Тренд, дану інформацію не підтвердило. У відомстві заявили, що азербайджанські військові не проводили жодних операцій і не зазнали втрат. Нагірний Карабах є зоною конфлікту з початку дев'яностих років. На лінії зіткнення військ періодично відбуваються перестрілки, вину за які сторони покладають один на одного. Загалом у дві тисячі п'ятнадцятому році Кабмін пропонує витратити п'ятсот двадцять сім мільярдів гривень, що на вісімдесят шість мільярдів більше бюджету цього року. Бюджет дві тисячі п'ятнадцятого писали з розрахунку, що курс національної валюти становитиме сімнадцять гривень за долар. Тому у валютному вираженні державний кошторис істотно зменшився. Утримання багатьох органів влади у новому році стане дешевшим. Видатки скоротять Верховній Раді, Кабміну, судам і майже усім міністерствам. Менше грошей піде на медицину, освіту та соціальні видатки. Проте військовим, міліції, ес бе у та прокуратурі бюджет збільшать. Те ж саме стосується ем зе ес, яке після падіння гривні збільшить витрати на закордонні представництва. Під час нової хвилі мобілізації, яка почнеться у січні, до армії мобілізують низку військових фахівців, зокрема танкістів, артилеристів, десантників, піхотинців, зв'язківців, ремонтників, водіїв та механіків. Про це під час брифінгу заявила речник Міністерства оборони України Вікторія Кушнір, повідомляє агенція «Уніан». За її словами, метою мобілізації є створення резерву та заміна особового складу, який вислужив встановлений термін строкової служби. Крім того, пані Кушнір заявила, що дві тисячі п'ятнадцятого року планується призвати сорок тисяч громадян на строкову військову службу, однак до зони АТО їх не направлятимуть. Після навчання вони мають повністю замінити військових строкової служби в пунктах постійної дислокації військових частин. Це будуть служби тилу та резервні частини. Армійський бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік має рекордно зрости у понад три рази. На фінансування Міністерства оборони виділяють більше сорока мільярдів гривень, тоді як у дві тисячі чотирнадцятому армійський бюджет складав п'ятнадцять мільярдів. В цю суму не входять додаткові трансфери на проведення АТО, які парламент виділив окремим рішенням. Левову частку бюджету ем ве ес складуть витрати на новостворену Національну гвардію – понад сім мільярдів гривень. При цьому на внутрішні війська, які стали її базою, у дві тисячі чотирнадцятому виділяли півтора мільярда гривень. Загалом зменшуються витрати на судову систему України. Окрім того, Верховний суд замість ста чотирьох мільйонів отримає дев'яносто шість. В столиці Білорусі закінчилися переговори контактної групи з врегулювання ситуації на сході України. Жодних коментарів пресі учасники зустрічі у Мінську не надали. Переговори тривали більше п'яти годин. До контактної групи увійшли екс-президент Леонід Кучма як представник України, Михайло Зурабов з боку Росії та Хайді Тальявіні від О Б С Є. Представники так званих Д Н Р та Л Н Р Денис Пушилін та Владислав Дейнего раніше заявили російським ЗМІ, що поїхали до Мінська, не отримавши офіційного запрошення. Представник О Б С Є Хайді Тальявіні говорила, що у Мінську мова йтиме про обмін всіх на всіх. Під час попередніх переговорів у столиці Білорусі сторони підписали протокол про припинення вогню на сході України та меморандум щодо кроків для його продовження. Переговори проходили у закритому для преси режимі. У Верховній Раді України створили депутатську групу «За Рівненщину». Про це повідомляє кореспондент ер ве ю ей з посиланням на Фейсбук нардепа Олександра Дехтярчука. До новоствореної групи увійшло вісім депутатів – Олег Осуховський, Андрій Лозовий, Юрій Вознюк, Олександр Дехтярчук, Василь Яніцький, Сергій Євтушок, Вадим Сидорчук та Віталій Корчик. Державна санітарно-епідеміологічна служба у Рівненській області називає сальмонельоз причиною масового отруєння вихованців дитячого садка в райцентрі Млинів Рівненської області. Про це сказано в повідомленні Держсанепідемслужби. За повідомленням, у одинадцяти хворих виділено порушника сальмонельозу – сальмонела ентеритідіс. Всього захворіло тридцять чотири людини, у тому числі двадцять вісім дітей. Частина хворих переносить захворювання в легкій формі, госпіталізації не потребує. Дитячий садок закрито на карантин. Держсанепідемслужба з'ясовує обставини масового отруєння і встановлює джерело зараження хворих. Як повідомило агентство, чотирнадцять вихованців дитсадка госпіталізовано з харчовим отруєнням. Новий тролейбусний маршрут вже незабаром курсуватиме із району автовокзалу до Ювілейного. Жителі міста зможуть їздити новим тролейбусом уже з десятого січня. Конкретніше, маршрут пролягатиме від мототреку до кінцевої зупинки тролейбусу номер один мікрорайону Ювілейний. Також рівняни просять з'єднати Ювілейний з мікрорайоном Північний.
двадцять п'ятого грудня у Держархіві області презентували виставку «Революція гідності. Пишемо історію разом». Вона присвячена першій річниці Майдану та приурочена до Дня працівників архівів. Її експозиція складається із листівок, плакатів, газет, інформаційних видань, які розповсюджувалися на Київському та Рівненському майданах. Ця виставка підготовлена в рамках всеукраїнського проекту «Народний щоденник Майдану. Пишемо історію разом». Матеріали, які презентовано на виставці, збирав та надсилав у звичайних конвертах до нашого архіву київський журналіст Микола Поліщук, розповіла начальник відділу Держархіву області Людмила Леонова. Разом з тим, під час презентації виставки її експозиція поповнилася новими експонатами. Активісти Рівненського майдану передали в обласний архів усі випуски їх газети «Вартові Майдану».